Головне, аби він не наважився натискати ні на які там червоні кнопочки, тому що до цього його деякі хворі пропагандисти спонукають. Хоча, знаєте, Скабєєва, в неї є такі е, якісь е, різні коливання щодо настрою. То вона мовчить, то вона боїться, то вона кричить. Е, зараз, ну, чергове, от якась мужність з'явилася в цієї пропагандистки, і вона почала е, активніше говорити про, так би мовити, ядерний удар. Отже, що пише Скабєєва? Заявление Байдена о неготовности к переговорам с Путиным не усложняют международную обстановку, так как хуже быть уже не может, цитує Лаврова Скабєєва. А если хуже быть уже не может, далі продовжує вона свій мисленнєвий потік, виявляється, і такий є, то получается, что теперь только лучше или возможны ядерные нюансы. Хм. Вам весь світ сказав, що в жодному випадку ви не використаєте ядерну зброю і е, докладуть всіх зусиль для того, щоб вас стримувати. А ви далі брязкаєте своїм заржавілим ядерним арсеналом. Звісно, не потрібно його недооцінювати, але е, мені просто дуже цікаво дивитися, тому що ще тиждень назад Скабєєва запевняла, там, кричала про проблеми, вона боялася, що на фронті, там в Лимані щось сталося, так, ну, щось сталося, ми то знаємо, що сталося, їхні війська відійшли, е, втекли просто з позиції або ж задвохсотилися на, на місці. А зараз вона вже починає, е, знову розправила крила, вочевидь, отримала нові вказівки і починає знову заявляти про е, ядерну зброю, натякати на неї, але, ну, слухайте, е, вам краще вчасно зупинитися і от е, взяти приклад із іншої цієї актриси, із Сімонян, і почати вже давати задню Скабєєвій для того, щоб не продовжувати засмічувати мізки росіянам. Можливо, це колись врахується як пом'якшувальна обставина. Хоча я сумніваюся, думаю, що ні.